Важливо було сьогодні нам тут бути, і мені приємно бути на Дніпровщині. По-перше, я хотів би подякувати за цю зустріч. Сьогодні у нас Донецький, Дніпровський регіон, не дуже багато часу. Але я хотів би вам подякувати за те, що з початку війни ви в Україні, і це для нас дуже важливо, для те, що ви зберігаєте економіку Дніпровщини, яка має великі. Вклад, вплив в загальну державну економіку, в суспільство нашої держави. Дякую за робочі місця, за віру в Україну і за те, що захищаючи економіку, ви також захищаєте нашу державу. Безумовно, передусім, це збройні сили України, але також підприємства, які дають можливість. І підтримувати наші збройні сили і давати можливості жити цивільному населенню. Жива економіка, жива держава, яка спроможна захищати себе. Хотів би подякувати вам за те, що створюють робочі місця. Я розумію, що не все просто. В час війни і готові проговорити якусь частину запитань, на що вистачить е, часу. Безумовна е, платформа е, зроблена в Україні саме для цього для того, щоб ми бачили регіони, для того, щоб ми чули ваші запитання. І важливо, щоб на ці запитання були відповіді, враховуючи, що час війни і пріоритети, вони різні. І тут в будь-якому випадку я впевнений, що зроблено в Україні допоможе кожному з регіонів. Дніпровщина, великий регіон нашої держави, не виключення. І тому обов'язково всі ті інструменти, які ми застосовуємо до будь-якої області, включаючи столицю України, ми готові давати Дніпровщині, допомагати, особисто розглядати деякі. Ключові, сенсативні питання, які у вас є, і знаходити на це рішення. Важливе рішення. Друга частина програми зроблено України, вона з самого початку була для того, щоб ми допомогли вітчизняному виробнику йому набагато складніше, ніж будь-яким нашим партнерам, безумовно, при всій повазі до них, але тим не менш ви От, ви громадяни України, ви захищаєте Україну передусім ви, а потім всі інші бізнеси. І тому а, є кілька моментів в програмі, зроблено в Україні. Вона буде ще там проходити якийсь апгрейд. Але перше питання, як підтримати першим першим кроки, ми готові вже, а, вже зробити. Я думаю, Юля, ви потім розкажете. ви розкажете детально, а може вже вже проговорили. Далі важливо для нас це перший а, приїзд на, на рівні керівництва держави. Я думаю, що а, на рівні високопосадовців такі приїзди в рамках цієї програми будуть достатньо часто, але з конкретним результатом, підписані контракти.